Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом, художньої літератури і малювання. Тема нашого заняття – які ж в осені прикмети і малювання білочки. Осінь в гості завітала, пензлик фарбами дістала, обійшла поля, гайочки, розмальовує листочки, жовте листя червоненьке і багряне, і руденьке. Осінь всюди поспішає, час нас плодами пригощає. Осінь – це надзвичайна і чарівна, і казкова пора року. Вона одягає на світ навколо свою специфічну особливу маску, крізь яку все здається неймовірним і навіть звичайні на перший погляд речі стають незабутніми. Дітки, скажіть мені і відгадайте загадку. Сонечко землицю вже не гріє, із дерев пожовкле листя облітає, часто дощик лється, птахи відлітають, у садах збирають щедрі урожаї. Коли це буває? Так, восени. А чим вам подобається осінь? Яких кольорів більше восени? Згадайте, скільки місяців у осені? Назвіть їх. А який зараз місяць? Дітки, а зараз ми з вами розглянемо українські народні прикмети про осінь. Осінній туман припадає до землі, значить, буде сонячна днина. Піднімається, утворюючи хмари на дощ. Калина достигла, а листя на ній зелене. Осінь буде тепла. Осінній іній на суху й сонячну погоду. Осінь бідна на гриби, то зима буде багата на сніг і морози. Багато опеньків восени на сувору зиму. Якщо восени сіренький ранок, чекай ясного дня. Чим тепліший і сухіший вересень, тим пізніше прийде зима. Жовтневий грім на малосніжну зиму. Якщо багато жолудів на дубі, буде холодна зима. Осінь іде, дощі за собою веде. Вологе літо й тепла осінь, значить, на довгу зиму.
Пізній листопад на сувору тривалу зиму. Граки відлетіли, скоро сніг піде. Дітки, прогулюючись парком чи садом, ви, напевно, помічали, як шелестить під ногами опале осіннє листя. Ось так. Шш. Який звук ми почуємо, коли йдемо по листячку? Так, шш. А давайте з вами повторимо дидактичну вправу. Шу-шу-шу, теплу шапку я ношу. Ши-ши-ши, йти додому поспіши. Ші-ші-ші, ми читаємо вірші. У нашої Оришки в кишені шуби шишки. Повторіть самостійно тепер. А тепер давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, я вам буду називати слова, а ви скажіть, хто тут зайвий? Шпак, ластівка, ведмідь, грак. Як ви гадаєте, хто зайвий? Ведмідь. Бабка, заєць, метелик, бджілка. Хто тут зайвий? Зайчик. А як же звірі готуються до зими? Як вони змінюють своє життя? Яка найголовніша ознака тварин? Давайте згадаємо. Тіло вкрито шерстю, готують малят молочком, це білочка. Змінюють забарвлення хутра. Впадають у сплячку, а також роблять запаси на зиму. Підготовка до зими – це осінні зміни в житті всіх звірів. Зайчика, білочки, ведмедика. Малята, я вам пропоную прогулянку до лісу. Ось погляньте, яка осінь гарна, чудова, яскрава. Далі підемо. Погляньте. Малята, кого ми зустріли в лісі? Так, білочку. А що робить білочка? Вона стрибає. Білочка гарна, пухнастий хвостик. А що вона шукає? Вона шукає собі їжу.
Дітки, відгадайте загадку. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали. Хто це? Білка. Погляньте, яка білочка. Вона руда, хвостик пухнастий, живе в дуплі. А що ж їсть білочка? Кедрові горішки, насіння сосни, лісові горіхи, бруньки, кору від дерев, грибочки. Малята, я вам пропоную намалювати сьогодні білочку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, зубна щіточка, банка з водою, фарби і пензлик. І починаємо малювати білочку. Спершу намалюємо її мордочку, голівку. Далі ми її розмалюємо. І будемо розпушувати зубною щіточкою по краям. Далі пензликом намалюємо тулуб білочки. Також розмалюємо.
І по краю розпушимо зубною щіточкою. Намалюємо пензликом пухнастий хвіст білочки. І розмалюємо. Також зубною щіточкою по краю ми розпушимо хвостик. А зараз домалюємо білочці гостренькі вушка.
Домалюємо очі білочки. Носик і ротик. Також чорного кольору фарби домалюємо лапки. Ось така руденька білочка у нас вийшла. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що ми робили на занятті? А що цікавого ви дізнались на занятті? Які ознаки осені ви знаєте тепер? Що ми малювали? Кого ми малювали на занятті? Чи сподобалась вам білочка? Дуже дякую, що ви гарно працювали. До зустрічі!